Всім доброго ранку. 10 вересня. Неділя. Сережа поїхав на базар торгувати, а я п'ю водичку. Ось покажу вам. Починаю день із стакана води. Тепер буде так. Тепер так буде кожного дня. П'ю. І знову запухша, не знаю чому. Це в мене якась причина. Не знаю навіть чому. Завтра збираюся в лікарню. Так, зараз поставлю каву. Зроблю каву і поговорю з вами. Зробила собі каву, сиру грам 30 тут. Помазала вершками домашніми. Дивіться, яка красота. Це клондайк вітаміна Д для наших костей, для нашого організму це дуже добре. Це я дивлюсь Тетяну, худею мотивірую. Дуже уважно дивлюсь і вам рекомендую. Вона все розповідає там, вона дуже грамотна. Так що смачного. Згадала, що вона називає сир цей із маслом, із вершками. Вона називає бутики малиші. Ось так. Купила собі, дівчата, я омега-3. Оце такі вони. І магнеквін. Омега-3. Це треба всім пити. Нам, жінкам, після 45 років, треба всім пити вже. Ну, хоча б раз у рік робити курс собі. Ці раз у день, а магнеквін два рази в день. Тут магній. У мене були сильні судоми, і це лікар мені порекомендував купити собі. П'ю. Ото як ходила я з коліном. От. Зараз вип'ю.
Завтра хочу поговорити зі своїм лікарем на рахунок оформлення мені інвалідності групи. Тому що це в мене вже шоста операція. Шоста операція, да. Зараз порахую. 15 років мені було апендицит. Ну, це таке. Ну, але ж втручання в організм. 15 років апендицит. У 27 років вена. Невдала операція вена, видалення вени. В Миколаєві мені робили у лікарні моряків на лівій нозі. Потім у 29 років по жіночій лінії був у мене перитоніт, не знаю чому. Потім чуть не померла у 29 років. Сильно була тяжка. Мене тут відкачували Ілля Іванович і всі остальні там, Клава Васильівна тут. Хто пам'ятає, Люда Дулиха пам'ятає це. Вона мені ставила капельниці. Я її дуже люблю. Вона дуже спеціаліст гарний. Моя, вона на мене каже сестра. Потім, значить, це у 29 років, у 43 роки знову по жіночій лінії. Все, видалення жіночих органів було в 43 роки. Потім, це вже 4. П'ята операція була 2 роки назад. Знову на вені, на лівій нозі. І шоста операція оце ось на правій нозі. От і рахуйте 6 операцій. Зараз такий закон, я знаю, вийшов. Якщо жінці видалили у молодому віці всі органи, вона вже рахується інвалідом і їй призначають пенсію. Тоді такого не було, коли мені робили операцію. Це було 2008 рік. 2008, да. У грудні мені робили операцію у 43 роки. Все видалили. І ніякої мені пенсії, ніхто мені нічого. Я так просто перемучилась. Просто перемучилась. Жінки знають, що це таке.
Примусовий клімакс в мене вийшов. <clears throat> Я не розказую це для того, щоб мене жаліли. Я просто констатую факти. От завтра я хочу зібрати свої ці документи всі і звернутися до лікаря, щоб мені оформили вже інвалідність. Я б не платила пенсійний фонд. Я скільки років плачу пенсійний фонд? Ну, зараз плачу 1470 гривень кожен місяць. Так що так. Такі, дівчата, діла. Так що так, завтра хочу звернутися я на рахунок оформлення групи. Спробую, бо я вже скільки раз зверталася, мені відмовляли. Казали, що такі хвороби не підлягають, не входять у список, там, перелік хвороб, які підлягають групі інвалідності. Ну, завтра вам розкажу, що в мене, чи вийде в мене, чи не вийде.